Сумський обласний пологовий закривають на карантин до п'ятого квітня. На Краснопільщині планують закрити школу, де навчаються три дитини. У Сумах стартували обласні змагання з настільного тенісу серед коледжів. дев'ятнадцята нуль нуль, час новин на UA:SUMI. Мої вітання. Сумський обласний перинатальний центр не прийматиме породіль та вагітних до п'ятого квітня. Такий наказ підписав начальник управління охорони здоров'я Сергій Бутенко вчора. Поліклініка закладу працюватиме. Рішення про тимчасове призупинення госпіталізації жінок пов'язане з виявленим кором в однієї із породіль.
Народжувала жінка у цій лікарні, робили кесарів розтин. Говорити у перинатальному центрі про цю історію з нами не схотіли. Головна лікарка Марина Кузьоминська зачинилась у кабінеті. Ви сказали, так їй?
Да. Вы выключите, я не буду ничего на камеру говорить.
Вона, вона погодилась?
Она не, не погодилась.
А чому?
Вы выключите или нет? Я тогда скажу. Я ж не, не лікар, ніхто, я інтерв'ю давати вам не буду.
Породіллю з підозрою на кір тринадцятого березня перенаправили із Буринської центральної районної лікарні до обласного перинатального центру. За словами головної лікарки районної лікарні, її привезли санітарним транспортом у супроводі завідувача акушерсько-гінекологічним відділенням.
Спостерігалась у нашій. Вона була вагітна, коли в неї кір виявили. Згідно законодавства чинного, всі жінки, які з патологією, переправляються на вторинний рівень. Ми по перинатальній допомозі відносимося до первинного рівня.
Відзавтра тут не прийматимуть пацієнтів ніяких до п'ятого квітня.
Моїм наказом від вчорашнього числа прийняті такі дії в зв'язку з тим, що була породілля, яка поступила в заклад хворою на кір, і для того, щоб вогнище, скажімо так, інфекції не було розповсюджене, прийняті такі рішення. Після того, як ми підтвердили кір вже лабораторно повністю, то після цього було одразу прийнято рішення про карантинні заходи. Жінки, які поступають на третій рівень, будуть народжувати тимчасово до п'ятого числа в першому міському пологовому будинку, а гінекологічні хворі будуть лікуватися на вторинному рівні в районах.
Євгенія Токарєва, Владислав Бурнаков. Новини на UA:SUMI.
Кір у породіллі підтвердили лабораторно у Сумах. За словами обласного інфекціоніста Ірини Троцької, у породіллі важкий перебіг захворювання ускладнений пневмонією. Кором в її родині хворів брат та двоє його дітей. Додам, усього за два з половиною місяці поточного року в області виявили дев'яносто шість випадків захворювання на кір. Упродовж дві тисячі вісімнадцятого року таких було близько трьох сотень. Летальних випадків ні минулому, ні цього року не зафіксували.
Засідання, що мало відбутись сьогодні у Зарічному районному суді щодо сумського міського голови, відклали. Мова йде про складені на нього чотирнадцять протоколів НАЗК, пов'язаних з корупцією. Минулого разу, двадцять шостого лютого, Олександр Лисенко не з'явився до суду через відрядження. Сьогодні ж на початку засідання він подав клопотання, де попросив суддю надати час для ознайомлення з матеріалами справи.
До речі, невеличке зауваження з приводу, чому до цього моменту не ознайомились з матеріалами справи.
А де мені треба було її взяти?
Вони в суді перебувають, справа перебуває на розгляді в суді.
Не знав, яка причина, і думав, що під час уже засідання, початку засідання можна ознайомитися.
Враховуючи вимоги статті двісті шістдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення, особа дійсно має право знайомитися з матеріалами, давати пояснення, висновки свої під час судового розгляду. Для цього необхідний час для ознайомлення. Тобто заперечень проти задоволення даного клопотання немає.
Не дивлячись на те, що був дійсно досить тривала перерва до між засіданнями, яке відбулось двадцять шостого і до дев'ятнадцятого березня, сумнівним є позиція сторони захисту з приводу того, що не було відомо, де і яка справа перебуває на розгляді і в якому суді, і щодо можливості ознайомитись з ними з огляду на те, що вже інші справи перебували на розгляді в суді відносно Лисенка Олександра Миколайовича. Тому в цій ситуації я можу виключно констатувати наявність ознак щодо зловживання своїми правами. Це по-перше. Проте здійснення права на захист і його непорушність вимагає від суду задоволення цього клопотання.
Наступне судове засідання призначили на двадцять восьме березня. Нагадаю, протокол засідання НАЗК оприлюднений на офіційному сайті відомства першого лютого. Там зазначено, що сумський міський голова не повідомив НАЗК про наявність у себе конфлікту інтересів. Йдеться про лютий дві тисячі сімнадцятого року. Тоді на сесії міськради мер голосував за своє преміювання. дев'ятнадцятого червня Сумський обласний апеляційний суд скасував рішення першої інстанції, яка визнала, що у діях Олександра Лисенка були порушення антикорупційного законодавства. Сьогодні ж мало відбутись засідання у справі заступника прокурора Сумської області Сергія Маслюка. Обвинувачений та його захисники не з'явились до Зарічного районного суду міста Суми.
Захисник принципала подала клопотання про відкладення розгляду справи в зв'язку з тим, що вона перебуває у відпустці і виїздила за місто Суми.
Сергій Маслюк та його захисник Андрій Шестов про причини неявки не повідомили.
Прошу розгляд кримінального провадження відкласти на іншу дату та час та в наступне судове засідання витребувати докази поважності неявки обвинуваченого та його захисників.
Андрій Шестов, захисник Сергія Маслюка, у телефонній розмові сказав, що йому не було повідомлено про дату засідання. Сергій Маслюк упродовж дня слухавку не брав. Нагадаю, заступника прокурора Сумської області визнали винним четвертого червня минулого року у Зарічному районному суді Сум, оштрафувавши на вісімсот п'ятдесят гривень. Його звинувачували у тому, що він, за інформацією прокуратури, перебуваючи у відпустці на одному з українських курортів у серпні дві тисячі сімнадцятого року, оформив неправдивий лікарняний у Сумській обласній інфекційній лікарні. Після чого попросив віддати йому невикористані дні відпустки та отримав більше двадцяти тисяч гривень. Минулого тижня апеляційний суд Сумської області скасував рішення суду першої інстанції і направив справу на новий розгляд в іншому складі. У селі Бранцівка на Краснопільщині наприкінці травня планують закрити школу з трьома учнями першої ланки. З першого вересня минулого року школярів середньої та старшої ланки автобус підвозить до сусіднього села Славгорода. Що робитимуть із будівлею, голова Бранцівської сільради поки сказати не може. Подробиці далі в сюжеті Юлії Ніколаєвої.
Ця двоповерхова будівля – школа в селі Бранцівка. Її територія близько сто дев'яносто квадратних метрів. Побудували цю школу двадцять шість років тому. Тоді розраховували її на сто вісімдесят учнів. За останні три роки у ній навчалось менше третини від цієї цифри.
Чисельність діток була у нас двадцять один учень в школі, на слідуючий рік двадцять п'ять, минулий рік вісімнадцять, і на сьогодні в нас залишилось лише троє. Початкова школа, один перший клас і двойко у четвертому класі.
На першому поверсі учні перших-четвертих класів та дитячий садок. Другий не використовують.
Відключили на другий поверх тільки цей рік, тому що старших перевели у Славгородську школу, а молодші лишилися і отоплять два поверхи, дуже велика школа, це дуже накладно.
Працює в навчальному закладі дві вчительки, дві виховательки та вісім людей із обслуговуючого персоналу. Після останнього дзвонику вони безробітні. Всього ж у селі проживає близько трьохсот людей. Що робити з майном, голова Бранцівської сільської ради не знає.
Уже поставлено завдання всім, усім, хто може щось зробити із цим майном, активно його десь внедрити, змінити профіль його, так, напрямок. Ну, ще немає таких результатів, все це досить складно. Що далі буде, ну, що конкретно я на сьогоднішній день вам сказати не можу.
А так виглядає дорога до села Славгород, де знаходиться школа, куди п'ять разів на тиждень везуть дітей навчатися. Це Славгородська загальноосвітня школа. Саме сюди з першого вересня дві тисячі вісімнадцятого року приїжджають вісімнадцять учнів з Бранцівки. Вони долають кожного дня до п'ятнадцяти кілометрів.
У нашій школі навчається сто двадцять сім учнів. Діти підвозяться із села Верхня Пожня двадцять троє дітей, із Пороска двадцять п'ятеро дітей і із Бранцівки дев'ятеро дітей. Найбільше у нас у класі це двадцять два учні у сьомому класі і найменше це шестеро дітей.
Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на UA:SUMY.
Наразі, за словами Вікторії Гробової, на Сумщині працює сорок п'ять опорних закладів. Рішення щодо закриття шкіл приймають місцеві ради.
Є плани в відділах освіти на, на місцях, і вони приймають це рішення, подають, скажімо, пропозиції так на представницький орган, а вже районні ради або міські ради приймають рішення по тому чи іншому закладу освіти. Якщо, звичайно, там менше двадцяти дітей навчається, то краще б таке рішення прийняти, тому що такий заклад не буде отримувати освітню субвенцію і перейде на фінансування тільки місцевого бюджету.
Реабілітація людей, що втратили здоров'я внаслідок конфлікту. Про можливості такого розповів аналітик Української гельсінської спілки.
Чотири форми компенсації: втрачене здоров'я, втрачене житло, освіта, якщо є потреба, чи перекваліфікація, і зайнятість. І от якраз на першому цьому етапі втрачене здоров'я вже тут виникають проблеми. Хочемо інформувати про те, які, як отримати реабілітаційні послуги та засоби, як е, належно скласти індивідуальну програму реабілітації для осіб, які потребують цих реабілітаційних послуг. Ну і, власне, куди їм звертатися цими послугами.
Одна з тих, хто прийшов на лекцію, Ольга Попова. Жінка народилась у Сумах, майже сорок років прожила в Ясинуватій Донецької області, п'ять років тому повернулась до Сум.
Я обратилась в исполком, думаю, я уже тут пять лет.
Я звернулася до виконкому, п'ять років уже тут.
Мне через месяц написали письмо, формальность.
Мені через місяць написали листа.
Я говорю, жилье, может, какое-нибудь, куда мне ехать?
Я кажу, мені житло якесь треба. Я сама в місті, нікого тут немає в мене.
Родственников нету, родители здесь умерли, вообще никого нету.
В Донбас їхати нікого і нічого там немає.
Я одна в городе, вообще одна. В Донбасс ехать никого и ничего нету.
Мені відписку дали, що на черзі не стоїте, і все.
Вообще ничего нет.
Я гіпертонічка, хотілося б, щоб ліками допомогли, бо пенсія найменша.
Ну, мне хотелось, чтобы меня, я гипертоничка, чтобы лекарством помогли. У меня пенсия самая маленькая.
Як повідомила начальниця відділу соцгарантій обласного департаменту соціального захисту населення Валентина Соболєва, наразі жінка проживає у обласному геріатричному пансіонаті разом із іншими дев'ятьма внутрішньо переміщеними особами. Це тимчасовий притулок для них.
Кожного місяця люди заключають договір на проживання і беруть дозвіл на проживання кожного місяця, сплачують певну суму за комунальні послуги. Наразі, на жаль, немає вільних місць для поміщення в геріатричний пансіонат переміщених осіб. Щодо соціального житла, то департаментом зроблено запити до об'єднаних територіальних громад, районних державних адміністрацій, міських рад щодо наявності вільного житла, не тільки соціального або соціального житла для поміщення переміщених осіб за умови сплати житлово-комунальних послуг. На жаль, жодне, жоден О Т Г район не надали такої інф-, вони надали інформацію, що такі, таке житло відсутнє.
За словами Валентини Соболєвої, державна допомога, на яку можуть розраховувати такі люди, це гроші за житло, яке вони винаймають. Мінімум – це тисяча гривень. Та субсидія на оплату житлово-комунальних послуг. Команди коледжів розпочали змагання з настільного тенісу. У чемпіонаті області взяли участь вісім жіночих команд. Про перший ігровий день далі у сюжеті.
Серед учасників і чинні чемпіонки області команда Машколеджу СумДУ.
Від перших ігор сьогодні в мене залишилися гарні враження. Суперники для мене були не дуже складні, але в той же час я ну, всіх суперників поважаю, тому що вони ну, як, всі однакові. Ми готувалися до змагань, у нас були тренування, всі ходили, все було добре.
Як вважаєш, команда налаштована наразі на чемпіонат чи ні, тому що ви чинні чемпіони області?
Так, я гадаю, налаштовані, у нас є стимул перемогти.
Розділяють сумськими тенісистками лідируючу позицію після першого дня представниці Сумського медколеджу та Лебединського педколеджу, володарки срібних медалей минулого року.
Враження дуже хороші. Мені подобається ця гра. Звісно, спочатку хвилювалася, але ж ну, виходиш в азарт і все. Це подобається. Різні ігри, є, є різні суперники. І важкі є, що ігри, і є більш такі легенькі. Кожного дня були тренування, ходили навіть по різним школах, не в нас, не в коледжі, щоб випробували нові столи, щоб привикали до такого, звичка була. Дуже складно було.
Як думаєш, готова команда?
Так, думаю, готова.
У кожній команді по три тенісистки. Команди грають за коловою системою. У перший день відіграло чотири тури, це тридцять дві зустрічі.
Рівень змагань достатньо високий для города, області. Відзначити можна Сумський машинобудівний коледж, Жукова Надія грає, я думаю, достойно буде представляти Сумську область на всеукраїнських змаганнях.
Чотири команди міста Суми: Лебединське медучилище, Лебединський педколедж, Шосткинське медичне училище та Путивльський педколедж. Змагання проходять за коловою системою. Це відбірковий обласний етап. Кращі спортсмени мають змогу представити Сумську область на фіналі спортивних ігор України, які відбудуться вже в травні-червні.
Фінальні ігри відбудуться завтра, починаючи з дев'ятої тридцять ранку у залі Мишколеджу. Марина Максименко, Владислав Бурнаков. Новини на UA:SUMY.
Висхідні зірки. Турнір з такою назвою стартував сьогодні у Сумах. Змагання з індор-хокею у спортивному комплексі «Динамо» відбуваються у чотирнадцятий раз. Більше про них знає мій колега Олександр Качанов.
В цьогорічному турнірі беруть дев'ять команд жіночих дівчаток та шість хлопців. У, у хлопців по кругу вони грають, кожен з кожним, а у дівчат по групам і далі, далі четвірка вже з чвертьфіналами та фіналами.
За нагороди турніру позмагаються вихованці хокейних шкіл Сум, Шостки, Коростеня, Полтави, Бердичівського району Житомирської області. Дві команди хлопців і дівчат приїхали з-за кордону.
Наша команда приехала с Минска, мы приехали сюда побеждать, набираться опыта, вот, и найти новых друзей.
Наша команда приїхала з Мінська. Приїхали сюди перемагати, набиратися досвіду і знайти нових друзів.
Уровнем турнира мы, конечно, довольны.
Рівнем турніру ми задоволені, багато команд і різного рівня, тому просто шикарно.
Много команд, еще раз повторюсь, и разного уровня, поэтому тут просто шикарно.
Змагання у спортивній залі спорткомплексу «Динамо» триватимуть протягом трьох днів. У четвер дізнаємось переможців та призерів турніру. Олександр Качанов, Владислав Бурнаков. Новини на UA:SUMY.
Після першого ігрового дня у хлопців лідирує команда «Політехнік» з міста Коростень, у дівчат дві сумські команди «Україночка» та «Сумчаночка». Турнір продовжиться завтра, початок ігор о восьмій тридцять. Наразі це все, що ми підготували для вас. Наступний випуск о двадцятій тридцять не пропустіть. Я ж вам дякую за довіру і бажаю тільки гарних новин.